О, гімно, перепрошую.
Пропаганда тимчасово існуючої Російської Федерації еволюціонує. Так, вам не почулось. І зараз я вам це доведу. Усім привіт! З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Дане відео буде з поміткою для дітей, отож відео буде без монетизації, без реклами, адже я хочу донести цю інформацію не тільки до старшого покоління. Я хочу, щоб це побачили і почули діти також. Мені часто пишуть, чому я докопуюсь до людей, які кажуть, що громадяни тимчасово існуючої Російської Федерації не винні у війні Росії проти України. На прикладі двох коментаторів я поясню, в чому проблема і як жителі Російської Федерації розповсюджують свої тези і свої наративи. Нещодавно я робив відео про одного українського блогера, хоча правильніше його назвати Малорос, який каже, що прості громадяни Російської Федерації не винні в цій війні, і що більшість жителів Російської Федерації проти війни, кажучи також, що це путінська війна. Саме такі наративи розповсюджують усі ліберали Росії, яких, на жаль, і досі дивляться українці. А потім жителі тимчасово існуючої Російської Федерації починають використовувати Google-перекладач, щоб написати мені в коментарях, що прості жителі Російської Федерації невинні, що вони нічого не можуть зробити, що люди в них просто ліниві і ніхто не хоче йти проти влади. І взагалі усі винні, обидві сторони конфлікту, і що всієї правди ми не знаємо. Ну а маленькі українці пишуть мені, що Крим окупував Путін. Бо йому так сказали, мабуть, батьки або блогер Малорос. Що ж, давайте розставимо усі точки над «і». Я буду говорити тільки фактами, які можна знайти в інтернеті, і це загальновідомі факти. Це не путінська війна, адже в нас стріляють ті самі жителі Російської Федерації. Ті самі жителі Російської Федерації відправляють в нашу сторону ракети. Путін не натискає кнопку чи курок. Він віддав наказ, і він вже визнаний терористом в багатьох країнах. Але це не путінська війна. Не Путін окупував Крим, Донецьку, Луганські області. Це зробили ті самі жителі Російської Федерації. Адже саме ці люди перетнули суверенний кордон України незаконно, не маючи на це ніяких міжнародних дозволів. Жителі Російської Федерації зайшли на танках в Україну. Це не ми зайшли на територію Російської Федерації. Це не ми почали обстрілювати Російську Федерацію. Навіть якби ми тут реально знищували один одного, жителі Російської Федерації не мали жодного права перетинати кордон суверенної держави України.
Так само Крим ніхто не передавав законним чином. Україна не підписувала такі бумаги, і референдум не був визнаний на міжнародному рівні. І саме тому в дві тисячі чотирнадцятому році під час окупації Криму, під час референдуму щодо приєднання до Російської Федерації, там були військові із Російської Федерації. Я так само можу зайти зі своїми дружками до сусіда і сказати, що тепер його квартира буде моїм коридором. Бо я так вирішив. Хіба це так працює? Звісно ж, ні. Я розумію, в Російській Федерації є люди, які не підтримують війну. Такі люди і справді є, але їх ну дуже мало, занадто мало, щоб народ піднявся проти влади. І саме тому я не шукаю хороших росіян. Адже це все одно, що шукати хороший шматочок картоплі в скисшому супі. Сподіваюсь, ніхто з вас так не робить. Ви ж виливаєте весь суп в туалет. Так і з так званими хорошими росіянами. Вони є, але толку від них? Що нам від тих хороших росіян? Вони не зупинять цю війну. Єдине, що вони можуть, це сказати «держитесь там». Сильно вам допомагають ці слова? Чи може ці слова від жителів Російської Федерації надали вам сил і надихнули на неймовірні вчинки? Дуже в цьому сумніваюсь. Отож, підсумуємо, це не путінська війна, це війна Російської Федерації проти України. Це війна жителів Російської Федерації проти жителів України. Крим окупував не Путін, а ті самі громадяни Російської Федерації. Навіть Путін потім підтвердив цей факт. Не довіряйте і не слухайте усіх лібералів Російської Федерації, адже вони рано чи пізно починають говорити, що прості жителі Російської Федерації невинні. От тільки саме ці прості жителі Російської Федерації обирали Путіна і не були проти його політики. І ті, хто не голосував або не протестував, теж в цьому винні. Слава Україні!